Частина четверта. Межреалістичний роман. Дякую вам велике. Не уявляю, як ви мене виручили. Ой, здоров'я тобі, дорогенька. Карен, давня подруга Ізабели. Ага. Тобто якась дівчина з паралельної реальності випадково потрапила в нашу, навела тут шум, зникла, а потім якісь аноніми викрали королію Ізабелу, а також забрали фотографію тієї дівахи і її подруги. Щось типу того. І ти хочеш відправити письмо у другу реальність тій знайомій? Так, а ще що робити? Як ми зможемо дізнатися, куди ділись Королія та Іза? Ми ж не детективи. Я зрозуміла тебе, тоді давай спробуємо провести цей ритуал.
Аметист.
Читай.
Domini Magna Temporis, da nobis vires et super ante locorum esse tempora moros.
В нас вийшло. Можливо, вийшло, а можливо, лист застряг у межреалістичному просторі, позачасовому континуумі. У чому? Неважливо, все одно це лише припущення. Будемо сподіватись, що ваша подружка отримала лист. Чи те, що хоча б вона існує. Агов, ти що, не віриш мені? Вона справжня. Я то вірю, але ти сама розумієш, як звучить ця історія. Чого встали, як вкопані? Що це за лист?
Ми не знаємо, він з'явився тут буквально хвилину-дві тому, а до цього твоя махіна безперервно світилася та видавала дивні звуки.
Діса, це я. Діса, це я, Есфі. Я сподіваюся, що ти бачиш цей лист і поставишся до нього серйозно. Після того, як ти пішла, все було добре. Ми навіть почали зустрічатись з Королією і строїли плани на майбутнє. Але буквально через 2 неділі до нас у будинок вірвались незнайомці, які викрали Королію та Ізабелу. Я не змогла нічого зробити, тому що, як я зрозуміла, мені вколили снодійне і залишили в цьому будинку одну.
Я думаю, що ці люди прийшли по тебе, тому що фото тебе і твоєї подруги Лін зникло. Будь ласка, допоможи знайти моїх близьких, усе життя тобі буду винна. Буду винна? Що? Яка ще Есфір та королі?
Ти жартуєш, я ж тобі про них розповідала. Ми за цією розмовою години 3 просиділи.
А, це ті герої межреалістичної романи Діс?
Точніше цю історію не назвеш.
Помовчте.
І що ти будеш робити, Діс? Знову повернешся туди?
Повернуся, і ви підете зі мною. Що? Ну уж ні. Я занадто молодий для таких подорожей. Я не піду сама, це небезпечно. Чи ви хочете, щоб я подохла там?
Ні, звісно, як ти таке могла подумати?
Ну ось, тоді давайте проводити ритуал.